Здоров, друзі! В цьому коротенькому відео я вам покажу, як швидко вийти з тюрми, якщо вас хочуть забрати погані поліцаї, без модів, читів, програм, лише інструментами самої гри. Тому приготуйтесь і слухайте уважно.
Поїхали.
Хто дивиться мене з самого початку, мабуть, пам'ятає, що якось в одних із перших серій по My Summer Car в мене стався такий баг, що я потрапив до в'язниці і відразу через декілька секунд вийшов з неї. Нічого подібного я тоді в інтернеті не знайшов, що це було і як так, і ось я вирішив розібратись в цій ситуації. І так, уявімо, що ви прокинулись в п'ятницю, на столі у вас лежить другий тиждень неоплачений штраф, і хтось вам стукає у двері. Грошей немає, ви відчиняєте двері, подивитись, хто там. Йо-майо, поліція, та ще й з ордером на арешт.
Ви хто такі? Я вас не звав. Ідіть додому.
Головне в цій ситуації не панікуємо, підходимо, тихенько беремо папірус, що нам дають, можемо трішки ознайомитись, підпис ні в якому випадку поки що не ставимо, але тримаємо руку на пульсі. Потім з цією бумажкою просто нагло виходимо в двері. Нас, звісно, зразу заламають і відправлять у в'язницю. У в'язниці ми з'являємося з цією бумажкою, і тут головне дуже швидко поставити на ній підпис, як тільки на екрані з'явиться щось, крім чорного фону. Тобто, як тільки каламутний відкриває очі, ми зразу ж ставимо підпис на цю бумажку. Після цього нас типу знову відправляють до в'язниці. Потім, секунд через 20 максимум, ми почуємо, як офіцер відчиняє двері нашої камери. Вуаля, ми з'являємось на зупинці в місті біля нашого улюбленого магазину. Виходить так, що гра вважає, що ми чесно відсиділи увесь цей термін. Тому що, як можете бачити, зараз у нас вже неділя, а в тюрму нас забрали в п'ятницю. Також вам хочу сказати, що цей баг ви зможете запустити лише якщо ви будете вдома, бо тільки вдома можна отримати цю бумажку. Тобто, якщо ви зустрінете поліцейських на вулиці, бумажку вам цю вже ніхто не дасть, і ви не зможете так просто вийти з тюрми. Не у всіх це вийде зробити з першого разу, в мене з першого разу не вийшло, і треба бути дуже уважним з підписом. Тому що якщо ви вже з'явитесь у в'язниці, походите там, побродите і підпишете бумажку не відразу, як тільки відкрили очі, то в моєму випадку мені потім подвоїли термін. Тобто там було 16, коли я невчасно підписав бумажку, я знов прокинувся у в'язниці, у мене вже було 32 дні. Тому дуже обережно з цим. І на цій чудовій ноті я буду з вами прощатись. Пишіть коменти, у кого вийшло, у кого ні. Сподіваюсь, скоро я вже домонтую відео подібного характеру по глобальному тюнінгу Сацуми. Тому скоро побачимось. Щастя, вдачі, бувайте здорові!